Всім привіт! З вами Єрмакус, і ви, як завжди, на каналі Crypto SHABLYA. Сьогодні проговоримо про ефір. Дивіться, що мені прийшло в голову стосовно запису цього розбору. Дивіться, ми його лонгували, я давав у всіх абсолютно соцмережах, в каналі. До речі, не забувайте, посилання на наш ТГ-канал є і в шапці профілю, і під цим відео. Всюди заходьте, у нас там дуже-дуже багато чого відбувається, розказуємо, показуємо, допомагаємо і так далі. Так от, я давав точку входу 2450. Ми зайшли в лонг, і ось цю зону я давно вже малював як зону фіксації. Тут має бути зафіксовано від 10 до 30% вашої позиції. Якщо ми маємо позитивний сценарій, то от ми пробили трендову, зараз я покажу, що це за трендова. Ось вона, бачите, ось трендова від минулого all-time high через минулий high, і зараз ми її пробиваємо. Ось. Тут у нас запас ходу ще є по RSI. Але якщо дивитись на добовий графік, подивіться, у нас тут вершина раз, потім друга вершина, третя і четверта. Тобто ми маємо дивергенції. А це, ймовірно, може бути розворот ринку, щоб зібрати всіх лонгистів, які налипли, бо всі ж кричать: "Бичка, бичка, вперед, вперед", і тому треба бути обережним. До чого я це веду? От зафіксували ви, наприклад, 30% позицій, і треба розставити ордери на відкуп. Давайте їх розглянемо. Перший, я рахую, можна поставити десь ось так. Ось. Перший закуп можна зробити 3620, так? Раз, запам'ятали. Далі поговоримо, звідки воно береться. Другий закуп можна поставити десь ось тут, на вершинці, це 3450. Далі вище ось цього поку трошки, ось воно гарно, перекриття імбалансу. Далі можна зробити ось тут. Отут у нас є імбаланс, і ніколи не можна казати, ніколи він сюди не прийде, краще тримати цей запасний варіант. Ну і останній такий, який можна, а в мене вже тут стоїть, ось вона, 2500, грубо кажучи. Ось отут можна на ті, наприклад, 30%, тобто ви продали два ефіра і берете там, наприклад, 0,2 ефіра купили тут, з цих же грошей, що ви отримали, 0,2 тут, тут, наприклад, 0,5, тут 1, або там 0,75 і тут 0,75. Ну, тобто, чим нижче падає ціна, тим більше у вас об'єм заходу в позицію. Звідки це береться? Дивіться. Ось у нас була трендова лінія, і отут ціновий проектор, де ефір до бітка має впасти до 0,028, грубо кажучи. Тобто ось тут у нас була зона підтримки, яку ми пробили. Спочатку відреагували на неї, а потім все ж таки пішли і пробили. Зайшли ось чітко, отут от POC співпадає з POC ом ось цієї всієї проторговки. POC, я думаю, ви знаєте, Point of Control – це зона, в якій найбільший об'єм проторгований. Так ось, ми від неї зреагували. І тепер, якщо у нас бичка, злам структури в лонг у нас тут був, Якщо рахувати ось оцей рух як підтвердження, то все, це вже просто навіть підтвердження альтсезону. Але мені не подобається, що всі про нього кричать. Тобто дуже багато охочих купити. Біток уже лонгістів гарно побрив. Тепер це може зробити і ефір. Тому треба розраховувати, що рух може бути ось такий, рух може бути ось такий, або, наприклад, ось такий, або з гарним таким перелоу, щоб закрити ціль. Я не кажу, що це буде 100%, я просто тримаю це в голові. Я ось тут ефір зафіксував, я фіксував частинку тут і частинку зараз профіксував. І тепер буду відкуповувати. Прийде сюди, відкуплю тут. Прийде сюди, відкуплю і тут, і тут. Ну і так далі. Я думаю, ви логіку розумієте, що рух може бути який завгодно. І останній аргумент, чого так, подивіться, ось у нас зараз ми пробили ось цю трендову, в якій довго біткоін тягнули за вуха просто вгору. Він її гарно пробив. Якщо у нас буде просто повторення 21-го року, що ми отак от безвідкатно падаємо вниз, супер, тоді просто пристібуємо ремені і летимо в космос по альтам. Але ми можемо, знову ж таки, це все те, що я казав, і ось тут, це все одне й те саме. Ми можемо зробити ретест цієї трендової, далі піти вниз. Мені дуже не подобається, що у нас альтсезон тільки починається, а ми вже просто в зоні нереальної перепроданості. Або у нас тут є на 58% у нас є імбаланс. А, до речі, я його так і намалював, що ми закриваємо цей імбаланс. Є ще у нас ось тут імбаланс і ордер блок. Тобто біток може йти вгору або падати, і все буде, вся альта буде летіти вниз. І найгірший варіант — це коли ми будемо йти на 65%. Дуже його б не хотілося, але таке може бути. Тому дуже рекомендую, якщо ви зараз скинули по моїй рекомендації частину ефіру, ось тут на цих рівнях її відкуповувати. Ось такі думки. О, до речі, свіженько, давайте глянемо цілі, куди у нас може прийти ефір. Консервативна ціль, дивіться. Консервативна, більш-менш швидка ціль, пробій у нас відбувся, це десь 6500. Тобто, як я буду фіксуватись? На 5 тисячах скидаю, 5500 скидаю і 6 тисяч скидаю. Плюс вершина у нас 4800, ну можна і отут також на вершинці, тобто не 5 тисяч, а 4878 скинути. Тобто, а максимальна ціль, яка зараз можна побачити по ефіру, я не виміряю прям дуже-дуже точно, це зони орієнтовно. Дивіться, по зоні це район 17 тисяч. Можливо, воно не зараз так буде, і порівняємо ці цілі з Фібою. Дивіться. Що ми бачимо? Ми чітко бачимо, що Фіба і наша ця ціль плюс-мінус співпадають. Тому ось вам на довгостроковий термін цілі, які можна очікувати. Ну, наприклад, 15 можна очікувати. Уже вище 15 під питанням на цю бичку. Можливо, якщо ETF фонди будуть купу грошей вливати, то полетимо і на 18 тисяч. Але для себе я відмічаю, що на 7 тисяч в мене вже більша частина буде зафіксована.
Так що ось така картина. Дякую за вашу увагу. Не забудьте підписатись на нашу спільноту. Там набагато-набагато більше інформації. Бувайте!